Вистояли на Майдані, переможемо у війні. З такою назвою 20 лютого на центральній площі Рогатина відбулось народне віче, присвячене 9-й річниці загибелі Героїв Небесної Сотні. До пам'ятної стели були покладені квіти, учасники зібрання запалили поминальні свічі, духовні отці відслужили панахиду. Від молоді слово мовила студентка Рогатинського аграрного фахового коледжу Віра Цепцура.
Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Ми пам'ятаємо і ніколи не забудемо героїчні сторінки, коли проливалась кров патріотів. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Студентська молодь у ці часи і епохи була найбільш динамічною, безкомпромісною, творчою силою суспільства. Вона найбільш орієнтована в політичному перебігу подій, має чіткі соціальні позиції, виразні життєві ідеали. Про це свідчить подвиг героїв Крут, юних захисників суверенності України. Подвиг, що вселяє гордість і єднає українську націю. І ми вірні традиціям наших предків. Саме студенти розпочали голодування у 1991 році. Це студенти відстоювали демократію на Майдані Незалежності восени 2004 року. Це вони вийшли на мирну демонстрацію за європейські орієнтири у 2013 році. І ще раз заявивши про себе як найбільш прогресивна і теоретично підготовлена частина суспільства. По-молодечому, голосно і завзято, з піснями, з прапорами України і Євросоюзу заявили про свою цивільну позицію. Вони вийшли на площу з вірою в справедливість і надією на те, що їх голос буде почутий урядом Януковича. Але сталося інакше. Десятки протестувальників були по-звірячому побиті спецпідрозділами міліції і у важкому стані потрапили до лікарні. Їх катували на морозі, з них зривали одяг і обливали холодною водою. Але вони стояли, стояли до кінця, бо була віра і надія.
Рвучкий холодний вітер невблаганно шарпав, шмагав своїми сильними поривами паперових ангеликів. Вони, наче душі полеглих героїв Небесної Сотні, готові летіти у небо, туди, де немає війни, повітряних тривог, страху і руїни. Подвиг героїв Небесної Сотні надихає нинішніх захисників України жертовно боронити рідну землю від ворога. І тепер вже не сотні, а тисячі українських синів стають до лав небесного війська.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, Бачив аж до дна.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене,
Обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз?
Обійми мене,
Обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Обійми мене,
Обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.